Три улюблених стільці з підлокітниками. Перше, це у нас іде самий бюджетний варіант, називається моделька Валенсія. Чому бюджетний? Тут ідуть стандартні тканини, тобто там буквально на вибір 4-5 кольорів, і металева міцна ніжка також можна вибирати по кольору. Тобто тут ви не можете аж так сильно вибирати і зробити стілець своєї мрії. Але по якості, по комфорту це дуже гарний варіант. Коштує він 3730 стілець Челсі, і в нього йде класна металева основа внизу. От я його за міцність якраз і поважаю. Другий варіант теж подобається нашим клієнтам, часто обирають, це у нас стілець Азалія. Він йде на просто стандартній основі і може йти на поворотній. Доплата за це йде 600 гривень. Саме такий на поворотній основі коштує 5800 там з копійками, десь приблизно так. Тут уже обираєте собі колір тканини, тканина будь-яка. Тут уже обираєте собі колір ніжок. Якщо не помиляюсь, то можна навіть дерев'яну основу зробити, але це ще треба перевірити. На металевій, на поворотній точно роблять. І це дуже комфортний стілець з підлокітниками. І остання моделька, це йде мій самий улюблений. Самий улюблений саме по посадці. Це у нас стілець дубовий Чикаго, коштує 6420 за стільчик. І тут уже у вас максимальний комфорт. Це чисто на мою статуру, на мою вагу. Оце самий зручний стілець для мене з усіх. Хоча ті два теж комфортні, теж можна використовувати. Тобто ви підбираєте все, що завгодно, бо насправді варіантів є більше. Ось Турін стілець, схожий на Азалію стоїть. Ось, наприклад, цей теж іде з підлокітничками, але трішки вигнутої форми. І це все можна побачити на сайті soloha.ua або приходьте в шоурум на Дніпровську набережну 3А. В шапці профілю телефончик для зв'язку.